Давайте створимо мудборд для сайту кави. Обираємо стиль, який буде поєднувати сучасний мінімалізм з природними текстурами. Палітра буде спокійною, з природніми кольорами – теракот, кава з молоком, сіро-зелений та пісочний. Загалом нам треба передати затишну атмосферу, туманні світанки, текстури мішковини, дерев'яні поверхні та зерна крупним планом. Весь візуал повинен мати текстуру та тепло, візуально відчутну глибину. Для мудборду обираємо фотографії з м'яким та природним освітленням, де проміні пробиваються крізь ранковий кавовий аромат. Нам треба передати атмосферу процесу приготування кави, паруючих чашок та затишних інтер'єрів. Для заголовків оберемо шрифт із засічками, трохи вінтажний, щоб натякнути на багату історію бренду. Основний шрифт будемо використовувати без засічок, щоб додати контрасту текстам. Ось такий мудборд у нас вийшов. Пишіть в коментарях, чи використали б його в своїх проєктах.